Сьогодні ми з вами будемо продовжувати тему, яку ми почали минулого разу. Тема, яка звучить «Останній ідол в житті християнина». В основу нашої проповіді ми поклали слова, які є записані в трьох Євангеліях. Євангелії від Матвія, Луки і Марка. Сьогодні я зачитаю слова, які є записані в Євангелії від Матвія, 19 голова, 16 вірш, історія про Ісуса і багатого молодого чоловіка. І підійшов ось один до нього і сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати вічне життя?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до вічного життя, то виконай заповіді». Молодий чоловік запитав: «А які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього молодий чоловік: «Це я виконав все. Що ще бракує мені?» Ісус каже до нього: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро своє та убогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Потому приходь та іди вслід за мною». Почувши такі слова, молодий чоловік відійшов і надзвичайно зажурився, бо він мав дуже великі маєтки. Ми бачимо слова історії, яка оригінально сталася в житті Ісуса, коли він ніс служіння на землі, коли до нього підходить молодий чоловік, ми з вами з'ясували по відношенню до грецького слова вік 20-30 років, і звертається до нього з надзвичайним запитанням, яке тривожило його душу. Що я мушу зробити, щоб мати спасіння? Ісус дав для нього надзвичайну відповідь, в якій крилася певна глибина. Роздай все, що ти маєш, по відношенню до тих заповідей, які ти виконуєш в своєму житті, якщо ти кажеш, ти їх виконав. А тепер роздай то все для бідних, візьми свій хрест і йди вслід за мною. Минулого разу ми з вами підійшли до того моменту, що людина виховувалася в надзвичайній духовній обстановці, що його батьки дбали, як дати для людини духовну освіту, Людина фінально, досягнувши віку 20-30 років, посвятила себе на служіння і несла служіння в синагозі, що є прототипом сьогоднішньої церкви. Людина, молода людина виконувала заповіді в своєму житті, не вбивала, не чинила перелюбу, любила свого ближнього, наскільки дозволяли для неї можливості проявити свою любов, шанувала батька і матір. І, звичайно, якби запитатися в батька чи в матері, чи вони радісні своїм сином, вони б, звичайно, відповіли так. Оточуючі люди, які були навколо цієї молодої людини, звичайно, також бачили велике благословіння, яке мала ця людина всередині. І, звичайно, кожен би хотів би мати такого сина чи таку дочку, як, власне, є описаний цей молодий чоловік, який дотримувався заповідей, який шанував батька і матір, який ніс велике служіння в локальній синагозі. Ніхто не зміг побачити проблему цієї молодої людини. Дякувати Господу, що Ісус зустрічається з цим молодим чоловіком. Багато років проживши в синагозі, багато років проживши зі своїми батьками, зі своїми друзями, ніхто не міг навіть і запідозрити, що всередині цієї людини є певна проблема, яка може бути таким великим каменем спотикання, що ця людина фінально зможе втратити вічність зі своїм Богом. Сьогодні ми можемо мати подібну ситуацію. Сьогодні ми можемо бути в церкві, сьогодні біля нас можуть бути люди, які справляють надзвичайно добре духовне враження. Деколи навіть можна запитати маму чи тата, як ти думаєш про свого сина, про свою дочку, чи сина, чи дочку запитати, як ти думаєш про своїх батьків, і ми можемо почути надзвичайно гарну відповідь, надзвичайно добрий відгук. Деколи людина може замаскувати свого ідола настільки глибоко, що навіть сама при цьому вірить, що вона є вільна, що вона є свобідна і що вона повністю належить Господу. Деколи ми ховаємо цього ідола. Деколи ми настільки його ховаємо, що ніхто не може побачити. Виставляємо на показ свою праведність, свою духовність. І, звичайно, що люди це бачать, тим більше, коли ми підтверджуємо те, що ми виставляємо певними діями. Господь бачить глибину нашого серця. І дуже часто, зустрівшись з нами, дякувати Господу, що Він зустрічається з нами, Він може заглянути в глибину нашого життя, може заглянути в внутрішність нашу, яку не може проконтролювати більше ніхто, тільки Бог. І показати для нас те, що мішає нашому спасінню.
До молодого чоловіка йде надзвичайно строга команда. Продати все, що ти маєш, роздати те, що ти виручив для бідних, взяти свій хрест і слідувати за Ісусом. Чому Ісус, власне, так робить до молодої людини? В житті Ісуса ми зустрічали багато історій, коли Він зустрічався з різними людьми, які були також надзвичайно багатими, але Він їм ніколи не сказав зробити так, як Він сказав для молодої людини. Ми з вами минулого разу брали приклад книжника, фарисея, який дотримувався заповіді і також підійшов до Ісуса, як знайти мені вічність. Ісус його не осудив ні в чим, а тільки сказав: роби так, як ти кажеш робити. Те, що ти кажеш, зроби ділом. В числі учнів Ісуса Христа були апостоли, які були також багатими людьми. Багато з них мали свої бізнеси, володіли майном, але нікому з них Ісус не каже, так як Він сказав для молодого чоловіка. Коли ми з вами вивчаємо дії святих апостолів, ми побачимо також дії, коли в церкву приходили дуже багаті люди. Один із прикладів – багатий євнух, який вертається із поклоніння з Єрусалиму і їде знову до Етіопії, до нього підходить Пилип, свідкує йому певні слова, але ми ніде не чуємо докору, щоб Пилип, диякон Пилип, сказав для цього євнуха звільнитися від всього майна, роздати бідним і слідкувати за Ісусом. Сотник Корнилій, який був надзвичайно багатою людиною, над свої збереження він навіть зумів побудувати, по наших словах, церкву або синагогу для того часу, для євреїв, які жили біля. І це були надзвичайно великі гроші, щоб побудувати таке приміщення. Але, зустрівшись з Богом, ми вивчаємо дії святих апостолів, першу апостольську церкву, Дух Святий не докорив Корнилія продати все і прийти до церкви і стати разом з іншими людьми. Чому, власне, Ісус так строго поступає з молодим чоловіком? Чи була на це причина, що Ісус мусив би так зробити, так як Він зробив? Звичайно, на це причина є. Ісус бачив серце молодого чоловіка. Він бачив захованого ідола. Він бачив всередині молодої людини те, що він любив більше, ніж Бога.
Сьогодні в житті нашому ми можемо попасти в подібну ситуацію. Ми можемо дуже гарно виглядати перед людьми, ми можемо знести служіння в церкві, ми можемо прекрасно розуміти Слово Боже, ми можемо мати духовну освіту, яку дали нам наші батьки, чи, можливо, ми десь закінчили біблійну школу, але при цьому всьому всередині ми можемо мати захованого ідола, те, що ми любимо більше, ніж Бога. Ми собі привикли уявляти, що ідол – це є певна фігура, яка є зроблена з дерева чи з каменю, до якої ми підходимо і їй поклоняємося чи приносимо жертви. Але вивчаючи Слово Боже, ми приходимо до висновку, що ідолом в житті людини може бути все. Немає значення, що це є, чи це духовна річ, чи це матеріальна річ, якій ми поклоняємося, яку ми любимо і без якої ми в своєму житті не можемо жити. Господь бачив серце молодої людини. І тому він підходить до неї і відкрито каже для цієї людини, що вона мусить зробити, щоб статися вільною. Рік має 365 днів. Як ми собі можемо уявляти картину, коли 364 дні із 365 ми служимо для Бога? Ми робимо найкраще для Бога. У нас навіть немає питання, що зробити не так, як хоче Бог. Але один день ми посвятимо для свого ідола і будемо робити те, всього-навсього один день із 365 днів, що ми так любимо і чого ми не дозволимо побачити іншим в нашому житті. По відношенню, знову ж таки, до Слова Божого ми читаємо Якова 2:10, Якова 2:10. Бо хто виконає всього закона, а згрішить хоч в одному, той є винний супроти всього. Немає значення, як ми шануємо наших батьків, немає значення, які ми є добрі в церкві, немає значення, яке ми несемо служіння і наскільки ми є прогресивні і добрі в цім служінні, що ми навіть виконали всі заповіді, але маємо захованого ідола в своєму житті, все наше добро може перечеркнутися і звестися до нуля. Якщо в нашому житті є таємний ідол, якщо сьогодні Бог, який є живий, сьогодні говорить до нашого серця, що ми повинні від цього звільнитись, ми повинні негайно від цього звільнитись. Бо якщо ми не звільнимося сьогодні, коли Господь нам про це каже, немає ніякої гарантії, що ми від нього звільнимося завтра, тим більше післязавтра. Що ми ще більше будемо закабалені цим ідолом, і фінально прийде такий момент, коли ми вже не зможемо вирватися з влади демонських сил, які через ідола чи через те, що ми любимо в нашому житті, будуть диктувати для нас певні духовні і життєві умови. Євангелист Лука показує, що молодий чоловік мав дуже добрі наміри.
Марко показує, що він навіть підбігає до Ісуса, падає на коліна і звертається до нього як до свого вчителя, як до людини надзвичайної. Але цього, як ми бачимо, було недостатньо. Недостатньо називати Бога добрим. Недостатньо казати, я ходжу до дуже доброї церкви. Недостатньо давати для церкви чи для Бога якісь надзвичайні імена. Я тебе, Боже, люблю, Бог є моя любов, я тобі поклоняюся, ти для мене є надзвичайний. Те, що ми кажемо, в нашому житті повинно бути реальністю. Наші слова не потребують. На словах ми не потребуємо прославляти Господа, і Бог цього не потребує, коли ми це робимо тільки ради слова. Він хоче бачити в нашому житті реальну дію. Для тих, хто з самого дитинства є в церкві, перший наголос цієї проповіді, як, власне, ідол може стати в нашому житті, здається, людина, яка ходить до церкви, може стати ідолом в житті духовним. Людина, яка довші роки ходить до церкви, яка з дитинства виховується в духовній обстановці, для якої, здається, церква є на першому місці, як людина може в такій ситуації зробити для себе ідола. Коли ми з вами читаємо об'явлення Йоанна Богослова Лаодикійську церкву, ми побачимо церкву, побачимо людей, які були в цій церкві. І Ісус каже до цієї церкви надзвичайні слова. Він каже не просто до церкви, а до людей, які є характерний цей лаодикійський період для нашого часу. Багато богословів, власне, говорять, що Лаодикія, яка змальована Йоанна Богослова, 3 голова, це є, власне, останній період церкви або нашої церкви. Люди, які були в церкві, мали дари, були надзвичайно одаровані, вони ходили до доброї церкви, вони мали добре служіння, вони про себе надзвичайно високо відзивалися. Але Господь каже для них слова, які би тяжко було би почути персонально для кожного з нас. Ти є не гарячий, ти є не холодний, ти лише теплий. І в тебе є надзвичайна проблема. Якщо ти будеш жити так далі, є певний момент, чи може підійти такий момент, що я тебе просто не прийму, я тебе виплюну із своїх уст. Уявляєте, людина, яка ходить до церкви, людина, яка служить для Бога, людина, яка виконує заповіді, і раптом Господь може сказати для такої людини: я тебе виплюну зі своїх уст. Ти кажеш, ти все маєш, ти кажеш, ти всім збагатився, ти кажеш, ти настільки духовно сильно стоїш, але ти не розумієш, що ти є сліпий, голий, нагий, і тобі ще багато чого в житті потребує. Ти багато чого в житті потребуєш.
Ми можемо опинитися в подібній ситуації, коли ми свою духовність ставимо етапом свого спасіння. Дуже часто, коли ми народжуємося в віруючих сім'ях, коли ми довший час є в церкві, ми можемо це зробити своїм ідолом. Ми Бога ставимо збоку, а спираємося на те, що ми зробили в своєму житті. Як я високо ходжу перед Богом, як духовно я стою, я є пророк, я знаю Слово Боже, мої батьки дали для мене надзвичайну освіту, можливо, мій батько, мій дідо навіть був пастором, і я спираюся на це все і роблю це своїм спасінням. Іншими словами, я роблю це своїм ідолом. І для мене Бог відійшов на другий план, Голгофа відійшла на другий план, а на першому плані стоїть моя духовність, яка перед очами Божими виглядає не більше, як вимазаний одяг. Якщо ми сьогодні на собі не маємо одягу Ісуса Христа, якщо ми сьогодні кожного дня не залежимо від Нього, в своєму житті ми створили духовного ідола. Кожного дня ми обновлюємося в Ісусі Христі. Кожного дня ми в Ньому ростемо. І якщо ми з вами будемо спиратися тільки на традицію, будемо спиратися на церкву, навіть якщо вона є найкраща, будемо спиратися на своє минуле, будемо спиратися на своїх батьків, ми попали в велику проблему. Ми зробили для себе ідола. Наш Бог вийшов з нашого життя, і ми тепер беремо приклад не з Бога, і не беремо праведності Його, а беремо праведність тих людей, чи тієї обстановки, чи тієї церкви, в якій ми перебуваємо, а вона для нас спасіння дати не може. Джерелом спасіння є тільки Бог. Джерелом спасіння є тільки Христос. І тільки їм, і тільки їм ми можемо хвалитися, радуватися і дорожити. Івана 4,23. Правдиві богомільці будуть вклонятися Отцеві в дусі і в правді. Ми не можемо поклонятися Богові тільки тілом. Що, власне, може ставатися з людиною, яка виконує заповіді? Що, власне, сталося з юнаком чи з молодим чоловіком, який поклонявся тільки тілом? Те, що він робив, було видиме. Те, що він робив, було видиме і для інших, було видиме для нього, було видиме для тих, хто був біля нього. Ми не можемо поклонятися для Бога тільки тілом. Правдиві богомільці, як каже Христос, поклоняються Богу і дусі, і в тілі. Повна посвята волі Божій буде тільки тоді, коли ми свою волю, слухайте уважно, посвятимо Його волі. Що таке є воля? Це є вибір. Як ми переводимо, чи як ми розуміємо слово вибір, воля? Я маю певний вибір. І тепер я вже не роблю свій вибір, який я хочу в своєму житті, якщо я дійсно поклоняюся Богові. Для мене більш важливіше, який вибір для мене дав мій Бог. Що я сьогодні вибираю? Що є основою мого духовного життя? Який вибір домінує в моєму житті? Чи той вибір, який каже для мене Христос? Чи, можливо, я маю захованого ідола? І я можу виконувати заповіді, я можу виглядати дуже гарно, я можу виглядати дуже акуратно, але всередині я маю захованого ідола, якому я поклоняюсь. Матвія 7, 21, 23. Хто має Біблії, прослідкуємо ці слова, дуже акуратні слова, які сталися з людьми, які ходили з Богом, які вживали ім'я Боже, які знали дуже багато про Бога, служили Йому, і які себе підняли в надзвичайно високу духовну позицію. Дивіться, що сталося. 21-23 вірш Матвія 7 голова. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», іншими словами, «Пан мій, мій пан», увійде в царство, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба не Твоїм іменем ми пророкували? Хіба не Твоїм іменем ми виганяли демонів? Або не ім'ям Твоїм ми творили надзвичайно великі чудеса? Що може ще бути більше в духовному житті, ніж сказані ці слова? Що в нас була духовна влада, Бог дав духовну владу для людини. І ця людина вживала цю владу в своєму житті, використовуючи ім'я Ісуса Христа. І дивіться, що каже Христос до таких людей. Не тільки до таких, Він може казати і до нас, де ми себе ставимо. І я йому оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Як взагалі зрозуміти такі слова? Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Я не вбиваю, я не краду, я шаную свого батька, шаную свою матір, я люблю свого ближнього, я виконав всі заповіді. Чого мені ще бракує? Я навіть вживав твою силу, твій авторитет, твоїм іменем я виганяв, я служив, люди приходили до тебе. І тут Господь вживає надзвичайно цікаве слово. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.
Анонімос. Грецьке слово, яке протилежне до слова того, хто виконує закон. Але чи в даному випадку Бог розуміє під цим словом, хто робить беззаконня, тільки людину, яка зробила якийсь кривий поступок в своєму житті? Як ми відносимося з вами до заповідей Божих? Що таке є заповіді Божі? Перш за все, вони складаються з двох частин. Перша частина заповідей, які були дані Мойсею на горі Синай, показують мої відносини з Богом. Не роби собі ідола, шануй день суботній, люби Господа Бога. Друга частина показують мої відносини з моїм ближнім. Люби свого ближнього як самого себе. Але коли ми акуратно побачимо цих 10 заповідей, ми побачимо, що основою основ всього закону, які були дані людям на горі Синай, є ключове слово «любов». Як я відношуся до цього слова? Любити свого ближнього і любити Бога. В чому порушувалася основна заповідь, коли Христос каже до тих людей, які іменем Його виганяли демонів, які виконували заповіді, які чинили надзвичайно добрі речі, але порушували щось таке, чого не могли бачити інші люди. Як я люблю того, хто є біля мене? Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Або, іншими словами, відійдіть від мене, хто порушив основу основ закона – любов. Як я сьогодні люблю свого ближнього, як я люблю свого сусіда, як я люблю свого Бога, як взагалі в цій любові проявляється характер Божий в моєму житті. Чи можу я себе зараз віднести, чи показати цю любов, яку Бог показав на хресті Голгофи до мене, віддавши свого Сина, коли я був в гріхах, і Він віддав його на страшні страждання. Чи є в мені така любов? Де, власне, порушується сьогодні християнином основа основ заповідей чи кодексу Сінайського, який був даний в пустині Сінай, коли ми не просто ламаємо заповіді, заповіді ми дотримуємося. Ми шануємо батька і матір. Ми знаємо дуже добре Слово Боже. Ми приходимо до церкви. Але що ми сьогодні говоримо про своїх ближніх? Як ми сьогодні любимо своїх ближніх? Хто є твій ближній? Притча про самарянина дуже пояснює добре цей приклад, хто є твій ближній. Не тільки той, хто з тобою в церкві, але і той, кого ти, можливо, не любиш. Можливо, той, хто для тебе є каменем спотикання, якого тебе, як була б дана тобі свобода, ти б йому міг би сказати недобрі навіть слова.
Відійдіть від мене ті, хто чинить беззаконня. Ми бачимо, які слова, як в духовному житті ми можемо мати таємного ідола, якому ми поклоняємося. Тільки вивчаючи своє життя, бачучи свою середину, ми можемо зрозуміти, хто керує моїм життям. Надзвичайно велике благословіння було для юнака, що він зустрівся з Христом. Можемо собі на хвилинку уявити, якби Христос ніколи з ним не зустрівся, і він далі продовжував би виносити те, що він мав всередині в своєму житті. Ми не знаємо, як в дальнішому склалося його життя, але в даному випадку він відійшов дуже сумний. Бог конкретно показав на його ідола. Це були гроші. Але не обов'язково, щоб в твоєму житті це були гроші. Ми можемо мати будь-якого ідола в своєму житті. На наступний раз ми з вами побачимо, розглянемо картину, як в житті християнина піднімаються ідоли. І здається, зі сторони інших людей це зовсім не є ідол. Але в моєму житті він може стати ідолом, якого я обожествляю, якого я люблю, без якого я не можу жити, який для мене є дорожчий навіть, ніж Бог, ніж церква, ніж служіння. Хай Господь нас благословить. Хай Господь допоможе нам зрозуміти, якщо Він сьогодні нам каже викорінити того ідола з нашого життя, щоб ми були свобідними і щоб ми могли сказати: «Учителю добрий, я є твій учень, і я хочу бути з тобою». Хай Господь нас благословить, станем і будемо молитись. Станем.